Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Додаткові матеріали до 4-5 відеоуроків, найкращих шахових відеоуроків про слабкі поля. Ми зараз розглядаємо тему слабкі поля. Ну і це додаткова партія Марка Тайманова Найдорфа 1953 року. Ну, де в староіндійському захисті просто Найдорф, ну, взагалі там захист практично Пірца-Уфімцева на D4 відбувся, але де буде просто рвати Найдорф свого суперника Марка Тайманова. Ось, ну і ідеї фінкетірувати слона на G7 староіндійського захисту, провести десь F5 і E5, було все реалізовано і просто-напросто там порвали короля білих на королівському фланзі, куди він і рокірував. Ось, розглядаємо цю партію, ну це все староіндійський захист, основні ідеї. Ну, от бачите, тепер перейшли в такого Пірца Уфімцева, звісно, ну і десь хочемо і E5 зіграти, і F5. Спочатку граємо E5. Ось, цікава ідея. Ну, ще один варіант, який ми з вами розглядали, здається, в п'ятому уроці, це от кінь c6. Класна ідея в Пірца Уфімцева, ну і в староіндійському захисті. Ну і зараз ми хочемо зіграти F5. Ось, до речі, чому тут не грати F3 або, ну не знаю, чи F4 проходило. Може, варто було десь зіграти F3, проте от що робить Taimanov? Taimanov ще виставляє ще одну фігуру, ну і тут F5. Отже, дивіться, які пішачки, красавчики отут стоять, які красунчики. Так, на E5, на F5 просто-напросто атакують, починають атаку на короля. Ну, от пішак вперед пішов, зараз ще одного пішака будемо тиснути, потім ще й H5, якщо потрібно буде. Ну, позиція вже виглядає дуже такою цікавою, дуже спертою, звісно, на королівському фланзі в білих виглядає. Ну і потрібно якось придумати атаку, щоб атакувати ферзовий фланг чорних. Проте Taimanov цього не зробив. Ось, зараз от виставляємо тури, бачите, перегрупування певних фігур відбувається. Ось, взагалі тура стала по сьомій лінії, вона як і захищає пішака, так і захищає від всякого вторгнення турами, так і може стати десь на G7 і атакувати короля. Ось. Тут, здається, якась активність є, проте, ну, зовсім неточні ходи. Отже, ось потрібно було десь А4 чи Б4 там штовхати, не знаю. Ну, щось потрібно було робити на королівському фланзі, на ферзовому фланзі, чи там ходити Б5, якось атакувати пішаки, ну, хоч щось, якусь активність все ж таки проявляти. Ну, оце все нічого не дає. Це такі пасивні ходи, які нічого не дають. Подивіться, зараз по чорних полях просто відкриває Найдорф Тайманова, ну і буде грати по цих чорних полях, і проблем буде море. Ось, конячка йде на H5, дивіться, наскільки контролюються чорні поля в білих. Ось, зараз ще й ферзь сюди кудись заскочить. На H4, на G5, ну, слон F2. Можливо, було краще рішення, щоб ферзь не вискочив на H4. Ну, а цей хід просто дозволяє зараз і ферзю десь зайти. Ось, ну, поки що, знову ж таки, бачите, певне перелаштування. Для того, щоб ферзя десь можна було забрати, потрібно все ж таки, щоб позиція була такою стійкою саме на фланзі саме ферзовому в чорних. Звісно, що є якісь загрози, все ж таки Taimanov щось таке та й робив, все ж таки досить сильний гросмейстер. Ось. Проте те, що це не до кінця вдалося, ось тут перший момент. Дивіться, нападаємо на туру. Ось, ну, чи відходити туру, чи не відходити, все одно шах, і ферзь заскакує там на G5, чи на H4 зараз не може заскочити, але на G5 заскочить. Ось ферзь G5, ось так як я казав, дивіться, заскакує вже фігурки тут починають свою активність. Ну, забирати зараз туру, напевно, не можна, там просто там слон просто відскочить і можуть бути певні питання до пішака G2. Ось, ну і з другої сторони тура буде висіти, і там кінь буде висіти. А, ну да, якщо тура заходить, просто ж ми конячку б'ємо, так як кінь. Ну, саме тому десь забирає, зараз хоче забрати цю туру з-під зв'язки. Ось, дивіться, вже дві тури тут у нас також здвоїлися. Ну, я маю на увазі Мігеля Найдорфа, ми за чорних дивимось. Здвоїлись по лінії F, вже також чинять певний тиск. Ну, і забирає все-таки цю туру з-під зв'язки. Ну, і що робити далі? Ну, тура десь буде йти на C7, можливо. Проте, скільки фігур зараз на королівському фланзі? Подивіться, яка потужна виглядає атака і як рятуватися. Окей, ну от, до речі, цікавий момент, що тут можна було вигнати цього слона ходом саме кінь c4. Саме тому ходить такий хід, як b5, геніальний хід. Найдорф робить тут геніальний хід, тому що тепер, насправді, позиція дуже сильно зажата, і цього слона звідси вигнати. Слон, що робить слон? А слон робить те, що він атакує слабкі поля. Ось, розміняти цього слона неможливо, тому що там на хід G2 просто буде такий от шах. Ось, і просто буде мат. Ось, ну хіба там, не знаю, ферзь поб'є коня. Ось, ну це виглядає дуже тупо. <laughs> Ферзь б'є ферзя просто. Так, саме тому його неможливо розміняти. Ну і ходом b5 Найдорф робить так, що вже ніхто не може вигнати цього слона звідси. Ось це у нас такий, який контролює ці слабкі поля. Ось, став таким як форпостом майже, ну окей, проте трошки інакша функція слона. Граємо А4 тут, ну, якби хочемо все ж таки, щоб побили. Давай, побий пішака, хоча б відкупитися пішаком, проте тут також не ведеться, каже, ну давай, не буду я його бити, АБ, АБ, ну і все. І оцей коник тут стоїть, і немає як вигнати цього слона з Е3. А тура заходить, здається, щось атакуємо, якщо десь слон зараз відскочить якось, хоча б одну туру розміняємо, вже буде якийсь прогрес певний. Ось, тура йде на G7, те, що я говорив на початку, що все-таки ідея десь буде натиснути на G2, бачите, на короля суперника. Ну і тепер дивіться, скільки вже фігур атакує цього пішака на G2. Раз, два і три. Захищають лише дві.
Ось, саме тому потрібно підключити якусь фігуру для захисту. Підключає туру, якою нападав на цього слона. І тепер ще одна фігурка атакує. А чи можна було бити, до речі? Ну, от, давайте, хто побачив, якщо хто побачив, чи можна бити, чи не можна цього пішака? Ну, давайте, що буде? Ферзь G1, слон G1, тура G1. І, який вже побачили варіант. Ну, тут кінь йде шах. Окей, добре, йдемо далі. Ну, так от цікава така штука. А, в три ходи такі. В три ходи мат, дивився, скільки ходів, думав, там якось швидше. Та, в три ходи мат, тому що кінь б'є там вже останній заключний, це ж третій хід. Окей, ну така от цікава штука, бити не можна, ну тому підключаю. Ну, я думаю, в три ходи порахувати досить непогано. Просто сама суть, подивіться, як він використав. Він не дав, щоб розміняли цього чорнопольного слона, контролював слабкі поля G1 і просто добив суперника. Ферзь Е2, здається, захищаємо зараз на G2, щоб ніхто не атакував, ми його все ж таки б'ємо. Ось, ну, от неочікувано цей хід проходить. Ще один хід, який проходив, комп'ютер каже, можна було просто побити. Тому що зараз ні ферзь не може бити, тому що б'ємо. Ну і так тут також все досить погано. Там кінь G3, побили, побили, а захищатися незрозуміло як від мату. Ось таке. Друзі, йдемо далі. Ну, я маю на увазі, що там ж кінь ще ж йде, буде підключатися. Дивіться, скільки фігур. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість фігур атакують короля. А захисту немає, тому що ці два коні не приймають, і ця тура не приймає участі. І цей слон навіть не приймає. Раз, два, три, чотири, п'ять фігур не приймають. Лише там 3-4 фігурки захищають всього-навсього короля, ну а тут вже практично всі сконцентрувалися. Ну, партія дуже-дуже видатна. Маю на увазі, що цими такими, слухайте, позицію, коли стільки фігур атакує суперника. Кінь G2, б'ємо просто, ну і зараз побачите, в чому тут весь секрет, тому що на взяття слоном б'є, ну, має бити ферзь, відскок на H4 і все. І все. Що робити? Туру ферзя неможливо практично забрати нікуди, тому що є такий шах. Ось по лінії, куди ж ферзя забрати? Доводиться його розмінювати. Ну, от давайте заберемо. Дві клітинки взагалі є. F1 і Е. І Е2, так, це Е2. На любий з цих ходів вилка на ферзя. На любий хід, да? Шах і все. Вилка на ферзя. Саме тому розмінюю ферзя.
Ось, король б'є, шах відійшов, а кінь тепер якось перелаштовується. Хоча до кінця не зрозуміло, чи хороший був хід саме. Можливо, варто було грати десь кінь d2, укріпляти. Ну, от кінь пішов на Е1, ну і тут просто-напросто напад на туру. Тура намагається якось врятуватися. Слон атакує туру. Тура далі намагається врятуватися. Ну і ферзь відходить. Ми хочемо десь побити тут конячку, зшахувати, побити просто туру. Ну, чи тут, ну, тут же кінь повертається, якраз захищаємо F3, це все не проходить. Окей, значить далі продовжуємо атакувати цю туру. І ще один хід, тура G8. Все, забрали захисника, будемо матувати, кінь підвисає, тому що отут висить мат на G2. Ми б'ємо захисники. Взяли, взяли. Ну, а що робити далі? Я тут поюзав. А, ну це все. Це навіть не на цьому ході, а ось тут здався. Ось тут здався Taimanov, ну і Najdorf переміг. Тому що взяли, взяли, а як захищатися від мату? Тому що в будь-якому випадку десь тут зараз буде взяття. Король не ходить, коні також не рухаються, тура не ходить. Якщо кінь відскакує кудись, то просто мат в один хід. Що робити? Ну, все, нічого не зрозуміло, що робити. Взяли, тура б'є і мат. І мат, до побачення. Ось така, друзі, партія. Ось такі от цікаві, цікаві є партії в світі відбувалися. От, бачите, 1953 рік, дуже-дуже крута партія. Najdorf просто порвав Taimanov, друзі. Ну, так от чорними. Добре, всім всього хорошого. Це був додатковий матеріал. Рашисти, тікайте з української землі. Україна переможе. Підтримуємо українське, Україну, ставимо лайк. І це були додаткові матеріали. Скоро буде шостий урок. Ще переглянемо декілька уроків додаткових матеріалів, потім буде ще шостий, сьомий, восьмий. Всього буде 12 найкращих шахових відеоуроків. Переглядаючи їх, я думаю, 100% ви покращите свою шахову гру. І це все безкоштовно. Всім всього хорошого, до побачення.